Прикарпатська міліція затримала педофіла. 24 березня у Івано-Франківський відділ міліції звернулася жінка про втечу 12-літнього сина з дому. Тікав він вже не вперше через конфлікт з мамою, яка вживала алкоголь і притягалася через це до адмінвідповідальності. А тому жінка не звернула уваги, що дитини не було близько 10 днів. В ході оперативно-розшукової роботи правоохоронці з'ясували, що хлопчик кілька діб тинявся на вокзалі.
Він фактично бродягував, ось, ходив по вокзалу і натрапив на свого кривдника. Познайомився з своїм кривдником по місцю проживання останнього. Значить, цей нелюдь, інакше його назвати не можу, вчиняв статеві злочини щодо потерпілого.
Злочинцем виявився 36-літній молодик, мешканець Коломийського району, раніше судимий. Кілька разів хлопчина намагався втікти, але зловмисник ловив і повертав його до себе додому. Нині дитина під наглядом медиків.
На даний час хлопчик перебуває на стаціонарному лікуванні в одному із закладів медичних міста Івано-Франківська. Питання з приводу повернення його в сім'ю буде вирішувати в законному порядку. Все залежить від фактичних обставин справи. Так само буде дана і правова оцінка діям матері. Це все буде досліджено.
Це перший резонансний злочин в області такого характеру.
В минулому році було 7 кримінальних правопорушень щодо посягань на статеву недоторканність неповнолітніх. В основному це були насильство в сім'ї, сексуальне насильство в сім'ї і близькі родичі в минулому році. Якщо аналізувати цей випадок, то це дитина, яка пішла з дому і, в принципі, гуляла містом і стала жертвою злочину.
Затриманого міліція перевіряє на ймовірне вчинення аналогічних злочинів. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Інкримінуються дві статті Кримінального кодексу України: насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом та незаконне позбавлення волі або викрадення людини. За такі дії передбачено покарання у вигляді ув'язнення терміном від 10 до 15 років.